Всім привіт, з вами Alex. Та сьогодні я вам розповім, що буде у новому BrawlTalk, який буде 22 лютого. Ну що, поїхали. У нас давайте подивимось хештеги. Хештеги BrawlStars, BrawlTalk Update. Ще по посиланню можна отримати новий спрей. Я його вже отримав. Отримав я його вже. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Вибираємо, наприклад, Джекі, спрей. Та ось він ось так виглядає. Типу квест. Я хотів вам розповісти, що на цій неділі, чи на той, ну на цих неділях Supercell зробили дві колаборації з Каша Камбел, яка станцювала та The Randoms, та Ютус, які зробили оце відео. Колаби офіціальні, бо в кінці можна побачити оце Ютус. І це офіціальний аккаунт Supercell. Та на цьому офіціальному каналі ви багато чого можете побачити. Не тільки про BrawlTalk, а ексклюзивне відео. Оце, ну і це, де тютенька танцює. Так що вони зробили дві колаборації до цієї неділі. Та ще вони опублікували ось це відео. Немає втечі, немає втечі, немає втечі. Багато раз. То це пов'язано з BrawlTalk. Зараз ми його подивимось.
Oh, this job is trash.
Oh, sorry I'm late.
Oh, bloody last. Who even likes cats? I am too old for this.
У цьому відео був реверс. Зараз я вам це. Як я і казав, тут буде ось такий тест. Робота. <clears throat> Це сміття. Вибачте, я легкий, як ти кривавий. Хто навіть любить котів, яких я маю, це сказав Еш. Та давайте розберемо це відео. Ми бачимо піраміду. І тут написано Pyramid Quest, значить у нас по логіки у нас буде квест з пірамідою в Brawl Stars, де ми будемо його проходити та отримати нагороди. Тут ми бачимо Еша, який прибирає Грома та все їхнє тріо. Бо ми бачимо три мута. Можливо, що у нас будуть єгипетські мутації на Мо та на Френка. У нього буде два молота. Можливо, тут буде щось зв'язане з Пенні, Честером, Кітом. Тут ще така штука, як на скіні на Отіса. Та ще тут мене смущає оце цей. Може, ми зможемо перематувати відео, ну тобто ту запис гри в Brawl Stars або всяке цей переход. Та давайте далі. Нам тут показали нашого нового бравлера. Дивіться.
Еш тут злий, дуже злий. При цьому почув якісь звуки з пещери та його починає засасувати. Можливо, що як в других іграх персонажів, які прокачали на максимальний рівень, можна зменшувати. Просто зменшувати, рівень буде оставатися таким самим, як у легендах Дракономанії. У легендах Дракономанії така є. Мо засасує, та він попадає в Pyramid Quest. Ми бачимо нового персонажа. Ми бачимо тут задній фон, кубики та його обличчя. Можливо, що це повернення легендарного Мяуміда.
Oh, my little baby boy, da-di-da-di-da-di-da-di. Oh, my little baby boy, my boy, my boy.
Ютубер Холдік його спалив в якихось та там роках, та він не вийшов. Та тільки в 24-му році вийшов кіт. Ну, можливо, що на кита вийде скін. Мяумід кіт або єгипетський король. Ну, побачимо. Переробка рангового бою. Тепер в ранговому бою буде типу Бравл Пасу, але буде називатися Пропас. Він буде платним та безкоштовним. Безкоштовний — платний. Або наоборот. Оцей білий безкоштовний, а то платний. Давайте подивимося тепер. Ось давайте зрівняємо старі нагороди у ранкеді, які зараз, та нові. Тепер чи ranked буде длитися 4 місяці і стоїти 24 долари, тобто 999 гривень 50 копійок. Ну, або скільки там. Зараз або раніше можна отримати 48 рангових стардропів, 4 епічних, 8 міфічних, 12 легендарних, 40 рангових дропів, 4 епічних, 8 міфічних, 8 легендарних, 32 ranked та 4, 8, 4 легендарних міфічного дропу. Тепер у безплатному ми будемо отримувати 6 Pro Skin Upgrade. Я потім про Skin поговоримо позже. 34 рангових. Тепер його перемалюють, і він буде жовтим. 8 міфічних, 8 легендарних та 50 гемів. Один гіперчарджений та 3, 3, 4 Tail Rewards. Tails — це хвост. Значить, якась косметика буде. Pro Skin Upgrade — це в платному буде 5 скінів, а там 6. 11 пінів, 2 спреї, 3 ікони, 60 гемів та 600 гемів, це дуже багато, та 500 коїнів. Як ви вважаєте, це достойна переробка чи ні? Напишіть в коментарях. Підпишіться, бо я стараюсь та роблю вам відео. Ви даже лайк не хочете ставити. Та тепер переходимо до проскіна.
Про скін: це нова рідкість скіна, яку можна прокачувати до 11 сили. Будуть додаватися косметичні та ефекти до цього скіна. Давайте розберемо, що на основній прев'юшки оцього. Ми бачимо скін або бравлера, який пов'язаний з Єгиптом, нову ікону Brawl Stars та ком'юніті менеджера Дені. Можливо, ну, новий бравлер може буде виглядати якось ось так. Ось так, як ви бачите зараз на моєму екрані. Ще Supercell випустили ось таке фото, де, як я вже зрозумів, ці три бравлера попали у єгипетську піраміду. Та тепер будуть шукати, проходити нагороди. Як я раніше казав, ми будемо отримувати багато нагород в цьому. Я думаю, що ми буде покрокове іспитання, як можна сказати, по крокам. Ну, знаєте, як настільні ігри: пройшов цей, кинув кубик на цей. Не знаю, чи Brawl Stars буде таким, ну, нагород буде багато. Що ми на цій картинці бачимо? Багато всяких невідомих символів та Міпла, який читає правило. Оллі, яка проходить, чи який проходить іспитання, та тут жук. Можливо, це буде новий скін. Та генерал Гавс, який щось або когось шукає. Значить, бачите, ви тут бачив генерала Гавса. Спайка, як завжди, та яйцо. Можливо, це повернення мутацій. Та давайте розберемо, що вважає ком'юніті. Ком'юніті вважає, що вийде скін на Джуджу, Грея, Гавса та Отіса і Бі. Ну, на Отіса тут не так. Та ще можливо, що вийде скін на Ворона, Кіта, Міпла, Мег і Мо, на Оллі і на Пенні. Ще на Френка. Ну, я думаю, ну і ком'юніті думає, що тут буде як скін на Френка. Ну, я думаю, що це буде типу мутацій. Нові скіни, як ви бачите, теж на Джуджу. Ще тут ком'юніті вважає, що хтось долучиться до Кенджі. Це маловероятно. Та ще Baby Brawlers. Можливо, що буде Baby Brawlers. Маленькі бійців Brawl Stars. Дивіться. У нас було гарантовано, що у нас буде два нових бравлера, оновлення ранкеду, повишення. Ну, Оллі дуже слаба, так що їй треба повишати. Гаджет Rework. Та ще гаджет перероблять та з гірсом на додатковий гаджет. Та тепер гаджети будуть безкінечні, та гірс буде пришвидшувати, тому що імбові гра гаджети будуть перезаряджатися 30 та ще з чимось секунд, а не імбові 7 і скільки то там секунд. Rock Skin Possible Themes. Наприклад, на 1 квітня івент, на Пасху та на день 8 марта ще Hypercharge Event. Та по розрахункам, що до літа вже у нас буде всі гіперзаряди, так кажуть Supercell. Так що вони випустять мінімум 12 гіперзарядів, та в честь цього зроблять Hypercharge Event. Так, як я упоминав, буде 6 гіперзарядів на Мек, Менді, Лолу, Бо, Честера та Містера Пі. Та я думаю, ще 6 доєднається. Та ще скіни Supercell Make, які не вийшли в тому оновленні. І останнє те, що я знайшов, тут ми бачимо те, що я розказував. Possible Themes, та ще добавлять де два нових спреї на New Team Sprays. Спреї тіми. Та ще чогось бо колись Марцел зробив фото, де він у футболці з червоно світлим гіперзарядом, рожево світлим, ну ви поняли. Та можливо, що гіперзаряди теж трішки переработають. Ну або додадуть 12 силу, буде два гіперзаряди, як ви собі це представляєте. Думають, що можна зробити Favorite Brawlers, де ви можете обирати та лайкати сердечко свого любимого бравлера, і він буде прикріплятися уверху. Ну, чогось ще думають, що вийде скін карнавальна Менді, ну це 50 шансів. Так, та ще в нас і змінять вид оцих штучок на задньому фоні бравлера. Ось як виглядає зараз. Rework. Та у нас додадеться нова кіберспортивна лига. Та ще Supercell хоче зробити ранговий бій більш кіберспортивним та комфортабельним, а то зараз ніхто його не апає, тільки популярні ютубери, не зараховуючи мене. Хоп. Так що мало хто, а зараз його апає. Та чого? Могли багато апати, та вони хочуть зробити його більш комфортабельним та іграбельним, щоб ми могли грати з удовольствием. Но Supercell не знають, що через пару днів чи місяців гра надоїсть.
То вони можуть зробити це, вирішити цю проблему. Добре, я думаю, вам все розказав. Хоча ні. В Brawl Stars, думаю, пройде багато колаб. Наприклад, з Нікелодіумом або з Соніком. Ну, хоча з Нікелодіумом вже робили колабу, то я думаю, ще зроблять, бо багато у Нікелодіумі, по-моєму, там було багато про Єгипет. Ну, або ж з Gravity Falls там теж було щось про Єгипет. Brawl Stars не стоїть на місці, як і мої підписники, так що я буду радий, якщо ви підпишетесь.